Вітаю, брати, сестри. Читаємо з вами Євангелію від Луки. Таке коротеньке слово перед молитвою. І якщо одною фразою виразити ці роздуми, то можна сказати так: що здивувало Ісуса Христа? І в двох аспектах ми подивимося, що в негативному плані здивувало Ісуса Христа і що в позитивному. Перший текст я читаю Євангелія від Луки, четвертий розділ, з шістнадцятого вірша. «І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм прийшов дня суботнього до синагоги, і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів, і очі всіх в синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували і дивувались словам благодаті, що линули з його уст. І сказали вони: чи ж то він не син Йосипів? Ісус Христос прийшов до своєї батьківщини, в ту синагогу, де всі його добре знали. І читаючи, він відкрив, розкрив свиток Ісаї, прочитав явний текст, який говорив про Месію, явний месіанський текст. І люди всі, написано, що вони дивувались тим словам благодаті, які линули з уст його. Але коли Ісус Христос сказав ще більше, то їхньому здивуванню вже не було меж. І вони говорили, чи ж то він не син Йосипів? В двадцять першому вірші Ісус говорить, говорить, сьогодні збулося Писання, яке ви почули. І от вони були безмежно здивовані, тому що їх, їхньому сознанні, їх розумі тільки Месія при своєму приході повинен був виконати ці слова. І якщо сказати прямо, він говорить, сьогодні виконались ці слова.
Написано, що реакція людей була не така, як є віра. Написано, що в двадцять восьмому вірші всі в синагозі переповнились гнівом, і, вставши, вони вигнали його за місто і повели аж до краю гори, на якій їх місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився. Ми бачимо, що реакція людей на ясну проповідь Ісуса Христа була невіра. Якщо подивитись паралельні міста Євангелія від Марка, там сказано, що Ісус не звершив багатьох чудес в тому місці. Брати і сестри, як ви думаєте, чи в Назареті було багато хворих? Або тих, хто потребував ісцілення, або спасіння їхніх душ? Багато. Але, можливо, одиниці з них отримали відповідь від Господа. І що я хочу сказати, таку тезу висловити. Невіра, вона завжди перекреслює шлях до Божої відповіді. Якщо є невіра, не буде спасіння. Якщо є невіра, не буде відповіді на наші молитви. Якщо є невіра, людина так і переходить в вічність, тримаючись за свою невіру. І це дуже страшно. От перейти в вічність, предстати перед Богом і мати з собою тільки невіру. І вони, що вони зробили? Вони, написано, що вони вигнали його. Вони не схотіли слухати слово про, про спасіння, про те, що Месія прийшов, як ми читаємо з вами тут цитата із Ісаї, щоб він прийшов проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння. Брати і сестри, от в чому парадокс служіння Ісуса Христа? З одної сторони, Він буквально ісцілював сліпих, хромих і полонених. А з другої сторони, Він давав духовне прозріння людям. Він давав духовне ісцілення. І дві таких, дві таких грані його служіння, його месіанського служіння.
І якщо подивитись далі, там Ісус Христос, читаючи Ісаю, Він зупинився і сказав, щоб проповідувати рік Господнього змилування, тобто юбілейний год, або коли всі відпускались на волю, всі, хто мав борги, отримували прощення. Але Ісус Христос зупинив текст тут, читання, тому що далі, далі в Ісаї сказано «І день помсти Бога нашого». Тобто, коли Ісус Христос прийшов перший раз на цю землю, Він проповідував прощення. Але, брати і сестри, коли Ісус прийде другий раз, тоді настане день помсти. Якщо прочитати книгу Об'явлення, там є такі апокаліптичні Божі суди, коли гнів Божий буде виливатись на цю землю. І в розумінні народу ізраїльського, коли Месія мав прийти, він повинен був встановити царство. Але ми бачимо, що служіння земне, перший прихід Ісуса Христа, він закінчився чим? Давайте пороздумаємо. Царством? Не царством. Він закінчився розп'яттям, воскресінням і вознесінням Ісуса Христа. А от коли буде другий прихід, тоді Месія Христос установить царство. І дивлячись на цей текст, я ще два слова скажу по цьому розділу, і ми перейдемо до наступного. Ісус Христос сьогодні через своє слово також вам, хто потребує, пропонує. Якщо ви незрячі, якщо ви змучені духовно, Господь говорить, що Він може дати прощення, відпустити на волю, скасувати той борг гріхів, який є проти нас. Він має, може це зробити. І ще декілька, декілька слів я скажу. Навіщо вони повели його за місто і на цю гору, щоб зіштовхнути його? Це була частина того, що людину побивали камінням. Спочатку її зіштовхували з якогось підвищення. Якщо після цього вона не вмирала, тоді її ще били камінням і старались попасти в голову.
Тобто, що здивувало Ісуса? Перше, що його дивує, це невіра людей. Коли звучить ясна проповідь про спасіння, про прощення, про відпущення гріхів, Господь дивується, коли люди відповідають на це гнівом. Вони готові вбити його. Можливо, знаєте, буває, людина сидить спокійно, слухає, але в її серці зовсім друга реакція. Там тільки звучить одне: не вірю, не вірю і ніколи не повірю. Тому Бог дивується цьому. І от як сьогодні ми реагуємо на ясний призив Ісуса Христа? Чи віра, чи ні? Друге місце я прочитаю, ми будемо з вами молитись. Сьомий розділ Євангелія від Луки. А коли він скінчив слова до народу, що слухав його, то ввійшов в Капернаум. Це продовжується галілейське служіння Ісуса Христа, Капернаум. І написано, у одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса і ревно благали та й говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив». Ну, дійсно, сотник, який був, можна сказати, язичник, не з народу ізраїльського, він построїв їм синагогу. Зразу згадується ще один сотник із книги «Дії святих апостолів», якому, який молився і постився, до нього прийшов ангел і сказав: «Призови апостола, і він скаже тобі слова спасіння». І от цей сотник, він просив Ісуса Христа. Якщо зробити таке порівняння Євангелій, там можна побачити більше деталей. деталей. Він, написано, спочатку послав до нього юдейських старших, потім він послав до нього друзів, до Ісуса. І в другому Євангелії написано, що він потім сам прийшов і сказав: «Господи, я недостойний, але скажи тільки одне слово, і буде ісцілений мій слуга». Таких три, три етапи було в нього запрошення Ісуса Христа.
В Луки тут сказано, що він прислав друзів. І я хотів би прочитати дев'ятий вірш, Луки сім дев'ять. Почувши таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідом за ним, промовив: «Кажу вам, навіть серед Ізраїля не знайшов я був такої великої віри». І от ми бачимо другий аспект, що те, що дивує Ісуса Христа, це коли люди проявляють величезну віру. Вони вірять настільки, що достатньо одного слова і буде ісцілення. І от ми з вами вище сказали, що віра, точніше не віра, вона перекреслює Божу відповідь. Але віра відкриває шлях до Божої відповіді. Брати, сестри, якщо сьогодні ви в якоїсь ситуації, де потрібна негайна Божа відповідь, дорогі брати, сестри, проявимо віру, помолимось. Господь може відповісти. І сказано в Євангелії, сказано, чи Бог не оборонить своїх, хоча, можливо, і він бариться, або в синодальному перекладі сказано медлить. Але написано, що Бог подасть їм захист скоро. Тому, брати, сестри, зараз ми будемо молитись. Можливо, іншим разом ми продовжимо цю тему, але сьогодні я хотів би, щоб з однією думкою ми стали до молитви. Що є в моєму серці? Чи живу я вірою, чи в моєму серці спротив і невіра до Господа? Амінь. Будемо молитись.